Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний перфоратор DeWalt DCH273. І так, чому він до мене попав? Значить, у нього пропав удар. Коли ми його розібрали, що ми побачили? Ось такий вал з інструментальної сталі, скоріш за все, що вона цементована, ця сталь. І ось така сфера, в якій є отверстие. І цей вал запресований в це отверстие. Його банально розірвало. Тобто тут з'явилася з часом мікротріщина, і він лопнув. Пропав у нас удар. Це перша причина. Інша причина, значить, ось коли ми виймемо оцю бочку, значить, на цій бочці, це я колечко дивився, підбирав. На цій бочці, значить, стояло рідне кільце, ось воно банально репнуло. Чому воно репнуло, не знаю. Я його не розірвав, а воно було репнувше. Тобто воно, коли я витягнув цю бочку, банально розсипалось. Значить, по якості цього перфоратора, що хочеться сказати. Ось попала тарілочка, у нас тут стоїть тарілочка, яка підпружинюється і покоцала нашу гільзу. Значить, як це все діло працює? <clears throat> Оцей ось вал з полусфери. Заходить у нас ось, як це правильно називається, шатунно-кривошипний механізм, чи як, ну, не знаю, як правильно це сказати. Тобто тут ми бачимо також вибрату полусферу, це все діло заходить ось сюди. Ну ось, вона у нас упала, якось так це все виглядає. Двигун крутить у нас цю шестерню, шестерня, в свою чергу, вращає вал, на яку надіта ось така шайба, і в неї заходить це все діло. Оце все діло у нас при вращенні сміщається, тобто вперед-назад. Це все крутиться вперед-назад. В свою чергу <clears throat> смикає нашу цю гільзу. І в цій гільзі вже ця бочка производить, як в звичайному перфораторі, удар. Значить, по великому недоліку, чисто на мій погляд, як я для себе це бачу, беремо звичайний перфоратор з звичайною силою удара, точно така, як тут, там в районі 3 джоулів. Це у нас Makita пістолетний, це у нас акумуляторний. І що ми бачимо? Тобто, який діаметр тут цього пальця і надійність, яка в нього в свою чергу, і який діаметр тут, і яка надійність у нас тут в свою чергу. Ну, ось якось так ви купуєте там в районі 400 баксів чи євро таке гівно, яке потім ламається, яке практично нічого не відпрацювало.
Все інше залишається на ваш розсуд. То була суто моя думка. Я себе не рахую професіоналом, але людина, яка часто розбирає інструмент і яка може зложити свою точку зору на рахунок качества інструмента. Все інше залишається на ваш розсуд. Якщо вам відос був корисний та цікавий, палець догори, всім миру!